Вітаю! В ефірі першого муніципального каналу «Актуальні новини» станом на чотирнадцяте вересня. В студії Олена Малайван. двісті третя доба героїчного протистояння Зе Се У та українського народу російському воєнному вторгненню. Сьомий місяць повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ранок в Одесі та області розпочався з сигналу повітряної тривоги. В Чорному морі ворог збільшив угрупування кораблів, тож на бойовому чергуванні шість ворожих ракетоносіїв, загальний залп сорок калібрів. Напередодні виявлено громадян, що вели ворожу агітацію. Тримаємо стрій. Разом до перемоги, наголосив у ранковому зверненні речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. тринадцятого вересня уряд України ухвалив проект державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Майже п'ятдесят відсотків державної казни буде спрямовано для сектору безпеки й оборони. Це зарплати військових, забезпечення армії, ремонти та закупівля техніки, зброї та інше. тридцять п'ять відсотків видатків складатимуть пенсії, субсидії, допомога малозабезпеченим родинам, виплати внутрішньо переміщеним особам, витрати на медицину й освіту. Уряд передбачає збільшення фінансування пенсійного фонду на більш ніж тридцять мільярдів гривень. Щомісячний дефіцит бюджету на наступний рік оцінюється в понад три мільярди доларів. Уже зараз більше третини бюджету нам допомагають фінансувати міжнародні союзники. Зі свого боку ми докладаємо максимум зусиль, щоб фінансова підтримка партнерів продовжувалась у дві тисячі двадцять третьому році, зазначив глава уряду. Понад три мільйони тонн агропродукції експортовано з українських портів, повідомляє Міністерство інфраструктури України. чотирнадцятого вересня в рамках реалізації зернової ініціативи з портів Одеса, Чорноморськ та Південний вийшли п'ять суден, на яких завантажено сто п'ятдесят три тисячі тонн продовольства. Вони прямують до країн Азії та Європи. За півтора місяці роботи зернового коридора через порти Великої Одеси експортовано три і один мільйон тонн агропродукції. Всього з українських портів вийшли сто тридцять чотири судна з агропродукцією для країн Азії, Європи та Африки. Учасникам пробного З Н О дві тисячі двадцять другого року повернуть кошти. Для цього необхідно подати відповідну заяву, повідомляє освіта точка юа. До заяви слід додати оригінал або копію квитанції чи іншого платіжного документа, який підтверджує внесення плати за проведення пробного З Н О. Для повернення коштів буде використаний спеціальний сервіс, розміщений на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти. К П «Білгород-Дністровськтеплоенерго» реалізує заходи щодо підготовки міста до нового опалювального сезону. чотирнадцятого вересня працівники підприємства проводили перевірку теплових пунктів та регламентні роботи запірної арматури на магістральній теплотрасі вулиць Єврейської, Ізмаїльської, Сонячної. За словами Михайла Волканова, місто готове до опалювального сезону на дев'яносто відсотків.
Дорожня служба міського центру благоустрій усуває наноси ґрунту з проїжджої частини міських вулиць. Після рясних опадів, що мали місце в ніч на неділю, разом з потоками дощових вод на проїжджу частину міських вулиць потрапили ґрунтові маси. чотирнадцятого вересня із застосуванням спецтехніки зазначені роботи проводяться на одній з найбільш навантажених автомобільних артерій дорожнього господарства міста – перетині вулиць Переможницької та тридцять років перемоги. Слід зазначити, що з початку тижня міським центром благоустрій роботи з розчищення наносів ґрунту вже проведено по вулиці Кишинівській на перетині з вулицями та провулками з ґрунтовим покриттям, а саме вулиця Овражна, вулиця Адама Міцкевича, вулиця Промислова, вулиця Шаповалова, провулок Кишинівський, вулиця Десантників, вулиця Приміська, вулиця Сергія Задорожного, вулиця Межова, провулок Гірський. Кущі екзотичної юки, яку ще називають деревом щастя, посадили у Михайлівському сквері. Осінь – час подбати про весняний та літній дизайн клумб на наступний рік, щоб і надалі місто квітнуло та дивувало жителів та гостей ефектними ландшафтними рішеннями. Ретельна підготовка проводиться вже тепер. Тож на минулому тижні працівники дільниці озеленення міського центру благоустрій висадили біля ротонди у Михайлівському сквері іриси. А сьогодні, чотирнадцятого вересня, додали до цієї частини скверу ще й кущі юки. Ця екзотична рослина досить швидко адаптується до наших умов, тому є впевненість, що в сезон цвітіння вона стане справжньою красою Михайлівського скверу. Відома офіційна дата наступного поєдинку тридцятичотирирічного українського боксеру Василя Ломаченка. Про це повідомила промоутерська компанія «Топ Ранк» в Інстаграм. Василь Ломаченко проведе бій двадцять дев'ятого жовтня у Нью-Йорку на Медісон Сквер Гарден. Суперником Василя буде двадцятишестирічний американець Джемейл Ортіс. Бій відбудеться у легкій вазі. Це буде перша битва для Ломаченка з грудня дві тисячі двадцять першого року, коли він переміг Річарда Коммі. Нагадаємо, з моменту повномасштабного вторгнення Росії Ломаченко вступив у територіальну оборону рідного міста Білгород-Дністровського. З території України Василь виїхав лише у серпні, саме для підготовки до наступного бою. Це були усі актуальні новини станом на чотирнадцяте вересня. В студії працювала Олена Малайван. Наша батьківщина нині переживає важкий час. Втім, ми усі віримо, що Україна переможе.